Комісію, який головує е, ну, наша комісія, е, правова комісія з регламенту, законності та антикорупційної політики. Голова комісії Охминський Геннадій Володимирович, секретар Левчук Оксана Васильівна. Е, у нас в плані е, є всього-навсього два питання і третє різне. Якщо якісь є доповнення, зауваження, прошу внести. Якщо ні, то прошу голосувати за даний план наших питань, які маємо розглянути на, е, на нашій спільній комісії. Прошу голосувати. Також, е, також е, в нашій комісії складається, комісія складається із п'яти чоловік, е, чотири депутати присутні, тому така комісія може рахуватися правомочною і та, що може приймати рішення. Знову ж таки, переходимо до першого питання про затвердження списку присяжних Рівненського районного суду. Доповідає Сирота Олександр Неселович, начальник юридичного відділу виконавчого апарату районної ради. Прошу.
Доброго дня. Наданий вам проект рішення підготовлений відповідно до чинного законодавства і згідно подання територіального управління судової адміністрації України. До списку внесено тринадцять осіб, які виявили бажання бути присяжними, надали повні пакети документів, які вимагає закон і які дають змогу їм виконувати функції присяжних. Прошу підтримати дане рішення і винести на розгляд сесії. Якщо є якісь питання, будь ласка.
Шановні колеги, зауваження, пропозиції. Якщо ні, то прошу голосувати за те, щоб даний проект рішення розглянути на сесії районної ради. Прошу голосувати. Всі за, утримались нуль, проти нуль.
Нагадую, що всі голосування поіменні.
Дякую.
Так, мені треба зачитати. Що, переходимо до,
Добрий день.
переходимо до, до питання номер три. Про утворення організаційного комітету щодо проведення щорічного конкурсу рейтингу громадської популярності «Гордість Рівненського району». Інформує Тимощук Василь Олексійович, голова районної ради. Василь, прошу, Василь Олексійович.
Шановні колеги, до складу входять представники від кожної фракції депутатської районної ради і профільна постійна комісія районної ради. Якщо ви звернули увагу, у проєкті рішення є голова комісії Карп'як Олег Віталійович і не зазначено заступник і секретар комісії. Ми можемо поступити двома шляхами. Перше – обрати, ну, за пропозицією членів комісії зараз заступника і секретаря, або прописати у рішенні, що на першому засіданні організаційного комітету вони обирають заступника і секретаря. Далі, за протокольним дорученням е, Було дано нам доручення розібратися із попереднім рішенням районної ради стосовно, ну, нагороджень. Ми його проаналізували і виявляється, що ці два рішення, і попереднє, і ці, вони не перетинаються. Це різні підходи, різна процедура нагородження і таке інше. Вони доповнюють одне одне, але не виключають і не перетинаються. Тому пропозиція залишити без змін, а це рішення прийняти в тому вигляді, яке пропонується.
Шановні колеги, є якісь зауваження, пропозиції? Прошу голосувати. На розгляд сесії. Хто за? Утримались? Проти? Всі за. Ну і третє питання різне. Якщо в когось є якісь запитання, пропозиції, прошу. Будь ласка.
Доброго дня. З першого січня двадцять шостого року почалося електронне декларування. <clears throat> Буде продовжено до тридцять першого березня. Всім нагадуємо, щоб у нас не виникало проблем з відповідними органами. Надо серйозно віднестися до цього питання. Е, в додаток до цієї інформації хочу наголосити, що Національне агентство з питань запобігання корупції проводить вебінар десятого лютого саме по питанням оцього електронного декларування. Ссылку ми в телеграм-каналі Ради дамо. У кого будуть там питання, дуже цікаві будуть питання, починаючи з, з підготовки подання електронних декларацій, ключові питання заповнення, які помилки, які інструменти по заповненню. Тобто буде цікаво. Тобто буде запропоновано приєднатися до вебінару і прослухати цю тему. Вона буде на сайті, ми на сайт виложимо і в телеграм-канал нашої районної ради. Ну,
І третє, телефон Дмитра Олександровича, я думаю, є в кожного. Якщо якісь запитання будуть, телефонуйте. І якщо буде потреба, ми можемо ще організувати такий, ну, суто практичний семінар відповіді на запитання, запросити, у нас є профільний спеціаліст в цьому, з цього питання в Рівненській обласній раді, Синицька, і вона надасть всі роз'яснення. Але це, наголошую, за потребою. Тобто слухаємо вебінар.
і може на початок березня.
Так, і тоді на початку березня, якщо будуть запитання до Дмитра Олександровича, він їх запише, запрошуємо її, вона надасть відповіді на те, що нас цікавить.
Дякую.
Дякую. Ну що, колеги, забув, колеги. Є було два питання, третє різне, це просто інформація для роз'яснення. Все, я рахую, що у нас комісія відбулася. Всім дякую.